Добрий день всім. Продовжую інформувати про мій стан хвороби Паркінсона і як я це переживаю. Дякуючи колегам з Польщі, з бувшого місця роботи, які виявились справжніми друзями, я маю тимчасове житло, мені не дають померти з голоду і допомагають всіма силами, як тільки можуть, що кардинально відрізняється від колег з України, українських організацій і самої держави Україна. Дякуючи моїм друзям, полякам, сьогодні вперше за тиждень мав прогулянку. Вони приїхали за мною і забрали на прогулянку на берег річки. Дивно, люди піклуються про всіх, хто потребує допомоги. Вони поїхали годувати качок, лебедів на зимовій річці. Як це відрізняється від ставлення земляків з України? Що відмітив для себе щодо перетікання самої хвороби? Важко пересуватись, ну так як одна нога заплітається за другу, ти ніби думаєш, що йдеш правильно, рівно, як завжди, а ноги не слухаються. Достатньо важко одягатись, як і роздягатись теж. Це цілий квест.
Також замітив, що важко сідати, а особливо виходити з автомобіля. Важко запинати пас безпеки, рухи невпевнені, руки часто не слухаються в процесі координації. Що ще замітив? Під час прийому їжі виявляється досить важкувато ковтати їжу. Таке відчуття, що вдавлюєшся. Як мені повідомила лікар, яка поставила цей жахливий діагноз, це цілком можливо. А ще замітив, що важко сідати навіть на стілець. Таке відчуття, що сідаєш в інвалідне крісло. Взагалі вставання, присаджування досить некомфортне. Але надіюсь, що це якось стабілізується. Перепрошую, що так повільно розмовляю, але це теж вади хвороби. Як пояснила лікар, розум діє як звичайно. Всі функції достатньо швидкі і нормальні, а ось прояви в рухах пригальмовані, нескоординовані, що відображається навіть під час говоріння. Можливо, воно якось стабілізується, нормалізується, але почуваєшся некомфортно. Коли ти думаєш достатньо адекватно, швидко, а ось проявити чи в розмові, чи в рухах досить важко. На цьому короткий огляд продовження перебігу моєї хвороби Паркінсона.
Буду закінчувати. В подальшому буду вас інформувати. Прохання підписатись на канал, відмітити в своїх коментарях і по можливості допомогти, якщо буде на те ваша ласка. Поки що на цьому все.